Сказал, что хочет, ну а я
Були ми на кладбищі, заїхали сюди. Теті Люди, привіт передавайте. Геннадію Прокофьевичу.
Привет, привет.
Ми тут з вами зараз сядемо, вип'ємо шампанського, пом'янемо.
Помянемо. А є
Були на кладбищі, я не встиг зняти, поки там ходили. Забув, коротше. Ми в моменті, як кажуть. Зараз ще кавун буде.
Угу.
Кавун буде, да.
Ваня.
А ну давай, Ваня.
А ну, за перемогу.
За нашу перемогу.
Дай Боже.
За нашу перемогу.
Приятного аппетита, правильно.
Уряд наш зібрався. Це кролик у нас, це органік салат помидори, домашня сметана.
Приступаємо до роботи.
Це львівське, це картопля з крашенкою і шия з перцем.
Я ж не сідатиму там, я сяду біля Вані. Ні, воно вище, оце
І наша банда підростаюча. Банда, йдемо на шашлики. Ну, давайте ходу. О, водопой. А у нас тут ахаш. Зараз буде. О, пісня. Ще крашенку вбив. Все по-людськи. Що там, кохана, тобі спину помить?
Що, мене знімаєш на відео?
Да, для тіктока.
Та ну да.
Опа. Ось у них іще є.
Ось дивися.
От туди.
І тут може бути. Сьогодні нема.
Нема?
А, ну вона ще може знестись.
Поняв, гуляє десь. Покрашенки.
Яйця.
Опа.
Є тут справа.
Є одне, ось. О.
Одне. А тоді далі.
І там іще. О, а тут чотири.
О,
Отак от.
бачиш, забрав, а тепер я Ну, тут я.
Все, такі маленькі. Побудували будинок. О, зустрічає хазяйку вже.
Да, вони ж думають, що я їм ще
Отакий будинок для курей побудували українці.
дати їм. Да, так.
Отак, що ви думали? З димком. Ах. Це у нас добровольчий загін українських дронів. Вирощуємо всьому молоді. Так. Що, ви готові? Поняв, плюс. Це органік. Маємо баштан. Пане президент вже підписав, то зараз будемо садити коноплю, як було 30 років назад, за місто амброзії повсюди росла конопля, то зараз буде те саме.
Так, це що, як ви думаєте? Марихуана? Ні, це морква. Це баклажани. Сині, як ви кажете. Капуста. Ну, помидори так, на відкритому, без теплиці. Виживають українці під час війни в селі. Маємо помидори. Такий органік, органік чистий. Пішло справа. Це мій помощник прийшов. Не забуваємо пивка. І ось отакий барнхаус у нас. Тут город. Ми йдемо за картоплею, цибуля, чесник. Є картопля вже цьогорічна, органік, сорокаденка. Ось вона. О. Львівська за 33 гривні. І горіх. І хата. Пішло, пішло, банда, банда, пішла воду пити воно з криниці. О, 35 градусів жари.
О, Боже, 30.
Ах, холодненько, запотівши. Під горіхом тут, а? Аж качки захотіли, а? Геннадій Прокофьевич, щоб ви розуміли, дід пчеловод. Дивіться, скільки пчол тут. Більше ніде немає. Ось посапали, і вони одразу всі прилетіли сюди. Просто от повний. Погано видно може. От, бачите?
Видно.
Отак от. Він і там пасіку тримає.
Да, а що?
Оля, кофійочку, кофійочку.
Да. І я. А я тоді буду поливати.
Українське село, бачите, як гарно. Отак зробили. Це не Канада. Ось отак воно все. Гарненько. О, так ось. О, все. Бачите як. Це українське село.
Тут такі запили, получили гроші, запили і до свидання.
Ось Продажі,
Нема з ким робити, нема. Я це
Ви їх кормите, ні?
Лелеки.
Лелеки.
Ні, вони саме. Ваня, а ти
А,
В зеркало дивляться.
Пшениці понасипав?
Пшениця понасипана, і кукуруза понасипана.
А ти насипав каченьові тому?
Ну а як же, звісно.
А ну скажіть, дядь Ваня, Оля, зроби кофійочку, кофійочку.
Капустина поїхала, а
Олечка, зроби кофійочку, пожалуйста.
<laughs> Для історії.
Для історії.
Я кажу, а що ж борщ ти
Ось у нас ранок. Ми вже похмеляємося. Воно Олі сидять. Вже по рюмочки пропустили.
Та да.
Ваня. Нам не дали. Дівчата самі сьогодні все п'ють.
Ні, я вже все.
Супчика, кролика домашнього тут під горіхом.
Оля, бери Туди те м'ясо туди положи, щоб тут муха не сідала.
Я зонтик відкатив, бо доща немає. Ось у нас ранок. Ми вже похмеляємося. Воно Олі сидять. Вже по рюмочки пропустили.
Та да.
Ваня. Нам не дали. Дівчата самі сьогодні все п'ють.
Ні, я вже все.
Супчика, кролика домашнього тут під горіхом.
Оля, бери Туди те м'ясо туди положи, щоб тут муха не сідала.
Я зонтик відкатив, бо доща немає. Дівчата поїхали <clears throat> на кладбище до ваших батьків. Ми усе продовжуємо, купили пиво, набрали холодно з криниці воду. Я тьоті Олі подарував казацького можжевельника посадив. Мама гібіскус сам на дворі посадив за каліткою. Якось так качки відпочивають. Коротше, ми теж підемо зараз душ приймати. Отак от. Кайфують, бач. <laughs> Вітерок ловить. Тьотя Оля про палки каже. Що ви кажете, скільки їх треба? Щоб вони всюди були, так?
Да, щоб вони от куди не йду, а вони одні палки, палки, палки.
Мангала почує.
Да? <laughs> Зараз. Це вам привіт, Геннадій Прокофьевич. Ось так ми все сидимо.
Пламенний привіт. Протовчанський мангал горить.
Воно він горить.
Душок іде.
Зараз буде. Отак, тільки розпалили. Душ літній, криниця. Пиво, кстати, в криниці набрали. 2 хвилини і холодне. Це не холодильник вам.